Вітаю все сталкерське товариство, бля, на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою "На волю". Ми знаходимося на елеваторі. Бачите, що ми ловимо сповіщення про допомогу. Підходимо до цього вікна, тут стоїть запертий сталкер. Проводимо з ним діалог. Діалог будете вже читати самі на паузі. Питання в чому? Тут виходить так, що це сталкер по, на прізвисько Вовк. Ходив, бродив, шукав артефакти, зайшов в цю будівлю, почув наближення сторонніх людей, заховався, а це оказалося їхній якийсь схрон. Тобто вони його тут закрили. Вибратися він не може. Скинув нам координати, де їхня, е, получається, стоянка, він підслухав. І просить нас е, дістати ключ та звільнити його. Ну, що ми будемо робити? Висуваємося, треба рятувати побратима. Висуваємося в тому напрямку. Зустрінемося вже коло е, стоянки сталкерів. Стоянки невідомих сталкерів. Все, ми вже добігли до табору тих невідомих сталкерів. Головне, що я вам хочу сказати, квест має пройти в стелс режимі, тому що прийти їх вбити вам не допоможе, тому що сто сто п'ятдесят відсотків вони вас уб'ють. Так що все. Тихенько пробираємося через кущі. От там видно стоять хлопаки. Тобто пригибаємося і тихенько, тихенько рухаємося. От тут їхній схрон. От, один тут відпочиває, другий щось приунив, третій на шухері. А тут їхній рюкзак. Обшукуємо рюкзак, забираємо все, що нам треба. І так само тихенько, тихенько відти тікаємо. Все. Ключі ми добули. Так що біжимо назад до елеватора. Там вже і з вами і зустрінемося. Все, ми вже добігаємо до елеватора. Відкриваємо оці двері. Звільняємо сталкера. Все, проводимо з ним діалог.
І даний сталкер нам предлагає спочатку, перед тим як втікти, предлагає нам ще один квест. Квест під назвою "Не висовуйся". Добре, що нам робити? Біжимо сюди, забігаємо, чекаємо цих самих пацанів в цьому кущі. Тут дуже буде видно по міні-карті, коли вони будуть наближатися. Треба трошки, правда, причекати. А вот, по міні-карті видно, що вони біжуть сюди. Пригнемося з вами наблюдати за міні-картою. Видно, як вони слідують в нашому напрямку, так що треба сидіти тихенько і не висовуватися. Ось видно, як вони заходять. Все, після чого підходимо до елеватора і заглядаємо внутрь.
Внимание, здесь сталкеры!
Все, невідомі сталкери зникають, а на їхньому місці лишається якийсь предмет. Забираємо його з собою. Поговоримо з волком. Діалог так само прочитаєте, ви захочете на паузі, як хочете. І після чого рухаємося в бік селища новачків. Давайте ми з вами там і зустрінемося. Ми добігли вже до селища новачків, але вже забігаємо в другий підвал. Ось вовк на місці. Тобто наше завдання виконано. Так. Так, завдання виконані. Не висовуйся, ми виконали. І квест на волю так само виконаний. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду дуже радий. І будемо вивчати зону відчудження. Давайте разом. Все, всім пока.